Три найбільш часті запитання про жарознижуючі від моїх підписників. Я дала сироп, а температура тіла знизилася тільки трошки. Чому? Скоріше за все, ви розрахували неправильну дозу, тому що ми розраховуємо 10 мг на кілограм, не на вік дитини, як пише на коробці. Якщо дитина виблювала сироп через 10 хвилин, як я його дала, чи варто давати його знову? Так, вважається, що починає всмоктуватися нурофен і починає він діяти через 30 хвилин. Тобто, якщо цей час, коли дитинка його виблювала до 30 хвилин, то тоді ми можемо повторно його дати дитині. Чи може бути на нурофен алергія? На жаль, може бути. В мене є такі дітки на курації, які не сприймають для зниження температури тіла сироп нурофену. Але я думаю, що це не на діючу речовину, скоріше за все на додатки, які містяться в цьому сиропі. Переходь до мене на сторінку, там дуже багато цікавої і корисної інформації про розвиток твоєї дитини. З тебе лайк і підписка.